Вітаю вас на каналі. Сьогодні дивимось питання, що у нього в думках про вас. Про що він думає про вас. Колесо фортуни. Королева пентаклів і четвірка пентаклів. Людина трошки сумнівається, а чи вийде в нього щось із вами, тому що людина трошки скована, зажата, людина, яка не відповідає на сто відсотків тим матеріальним благам, які хоч, хочете бачити ви. Але він емоційно дуже притягується до вас, дуже хоче бути поряд біля вас, поряд як цей кролик біля королеви. Він рахує вас королевою, і це, цей союз від небес, від Бога. Тому допоможіть, будь ласка, йому із першим кроком.